Дитсадок «Сонечко» в Поворську відновили ще 10 років тому. За допомогою програми розвитку ООН громаді села вдалося модернізувати будівлю дошкільної установи, створити комфортні умови для дітей та працівників дитсадка.
Мені в садочку добре, у мене тут багато друзів, затишно, тепло, багато іграшок.
Народжуваність у селі зросла. В минулому році тут народилося 38 діток.
Село велике, залишаються молоді сім'ї, і дуже погано, що в одній групі в нас були дітки і дворічного, і трирічного, навіть чотирирічного віку. А зараз ми дуже задоволені, що саме наші діти підуть у нову групу, яку відкрили завдяки багатьом людям.
На цей рік до школи тут готують 30 дошкільнят. Нову групу відвідуватимуть ще 25 дітей. Аби їм було комфортно, відремонтували приміщення, де розмістились ігрова кімната, спальня та роздягальня.
Хочу відмітити дуже велику допомогу місцевих працівників садочка, і вони нам велику допомогу надали в таких підсобних роботах певних. І я думаю, що результат у нас сьогодні наяву можуть оцінити всі бажаючі, хто сьогодні присутній був на цьому святі.
Ремонт профінансували за кошти районного та місцевого бюджетів. Затишок та комфорт у приміщеннях нової групи дитсадка допомогли створити благодійники. Так усі разом спільно зробили добру і потрібну для села справу.
Для того, щоб відкрилася наша група, дуже багато людей приклало зусиль. Зокрема, і районна рада, і адміністрація, і народний депутат Степан Петрович Івахів, і місцева влада, звичайно, батьки, і мої працівники. Тому що діяти одному це є недоречно і немає жодного успіху. Але коли ми всі разом, то є результат праці.
Усі разом зібралися і щоб відсвяткувати радісну подію, привітати один одного зі святом.
Міцного здоров'я всім, миру над нашою країною якнайшвидшого. І щоб вам тут було досить комфортно, досить затишно. Ми завжди будемо вам сприяти, допомагати і завжди будемо разом з вами вирішувати ваші всі питання.
Головні винуватці свята – діти не лише раділи подарункам, а й привітали гостей віршами та піснею. З відкриттям нової групи фактично вирішиться проблема місць у дитсадку для дітей, які проживають на території Поворської та Пісочненської сільських рад.
В районі є шкільний автобус, який довозить діток з Пісочна, з Голівки, з Озірного, з Зайчівки. Із тих сіл ми поки що дітей не брали, розумієте, через те, що не було куди. Відкриттям четвертої групи ми знімаємо практично питання забезпечення у Поворської сільської ради і Пісочанської сільської ради місцями в дитячому садочку.
З відкриттям нової групи дитсадок у Поворську відвідуватимуть 112 дошкільнят.